В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Чи можна подолати корупцію у земельній сфері?» Кому доводилося оформляти право власності на земельну ділянку чи переоформлювати спадщину на пай, реєструвати договір оренди чи добитися справедливої орендної плати, той на власному досвіді переконався, наскільки складно все це зробити. Забюрократизовані процедури змушують простих громадян та бізнес сплачувати корумпованим чиновникам величезні хабарі. Як визнають фахівці, рівень земельної корупції чи не найвищий серед усіх сфер державного управління. Чи ж можна ліквідувати корупційні схеми та подолати недоброчесність землевпорядників, реєстраторів, управлінців? Якими мають бути антикорупційні дії державних органів влади? Що треба змінити у законодавчих правилах гри, щоб додаткове фінансове навантаження не лягало важким тягарем на землевласників і землекористувачів? Відповісти на ці запитання вирішили представники професійних та громадських організацій. Зокрема, Асоціація «Земельна спілка України» розробила програму «10 кроків для подолання корупції у земельних відносинах». Її головним розробником став відомий експерт у цій галузі, доктор економічних наук, завідувач кафедри землевпорядного проектування Національного університету біоресурсів і природокористування України Андрій Мартин.
Насправді корупцію подолати, і в тому числі у сфері земельних відносин, дуже просто. Для цього треба мати політичну волю та рішучість. Чому ми, як громадські організації, запропонували самі цю програму дій? По одній простій причині. Будь-які кадрові зміни, вони, як правило, серйозної користі поки що не приносять. І саме тому ми хочемо запропонувати ці 10 кроків, які, на наше переконання, їх можна реалізувати досить швидко, буквально за декілька місяців. Перший крок: в Україні треба щось починати робити із безоплатною приватизацією земель. Україна одна із небагатьох держав в світі, де взагалі безплатно роздаються державні та комунальні землі. Тобто право це в нас є, немає тільки можливості це право реалізувати. Якщо всі ми, громадяни України, наприклад, зараз звернемося до розпорядників земель і напишемо заяву, що дайте нам земельні ділянки, які ми по закону можемо мати, всієї території України не вистачить, щоб задовольнити всю нашу потребу в землі. Безоплатна приватизація земель в Україні масово перетворилася у спосіб тіньового перерозподілу земельних ресурсів, причому безплатного.
Серед інших пропозицій програми «10 кроків для подолання корупції у земельних відносинах» Андрій Мартин назвав необхідність стандартизації землевпорядної документації, скасування державної землевпорядної експертизи та ліквідація державних підприємств, які лише паразитують на адмінпослугах, визначення чіткої і прозорої межі у податкових платежах від використання земельних ділянок, знищення корупційних схем при оцінці майна та ліцензуванні землевпорядників, забезпечення якості державного управління у сфері земельних відносин. У тому, що ці напрацювання не декларація, переконує той факт, що вже підготовлено два законопроекти для реалізації антикорупційної програми. Громадським активістам Земельної спілки України у цьому допомагали, зокрема, фахівці проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест», наголошує головний юридичний радник цієї організації Павло Кулинич.
Проект «АгроІнвест» протягом останніх років досить плідно працює з Земельною спілкою України, яка напрацювала ряд прекрасних, на мій погляд, потрібних, назрілих рішень у галузі вдосконалення земельних відносин взагалі і захисту прав селян на землю зокрема. Однак документ «10 кроків по боротьбі з корупцією в земельних відносинах», на мій погляд, один з найкращих документів, який народився у рамках Земельної спілки України. 10 кроків передбачають врегулювання різних аспектів земельних відносин, кожен з яких зменшить рівень корупції в земельних відносинах. Безперечно. Ще один висновок. 10 кроків потребують кардинального вдосконалення земельного законодавства у різних напрямках. І, мабуть, от такого вдосконалення ми не досягнемо, якщо ми не розпочнемо зараз працювати над розробкою проекту нового земельного кодексу України. Розробка цього документу назріла, наприклад, безоплатна приватизація. Вона була запланована земельним кодексом. І такі заходи, як безоплатна приватизація, були потрібні. Зараз необхідність у них відпала, їх треба переглядати. Тому треба переглядати земельний кодекс.
Так вважають і в Держземагентстві України. Настав час жити по-новому, без хабарів. І пропозиції, які є у програмі «10 кроків», цілком слушні, переконаний начальник головного управління Держземагентства у Київській області Микола Іщук.
По-перше, думка збігається. Однозначно треба вирішувати ряд питань по боротьбі з корупцією в органах Держземагентства, удосконалювати земельне законодавство, щоб люди могли користуватися тими адміністративними послугами, які надають органи Держземагентства, швидко, якісно, безкоштовно. І на кінець то зник, знаєте, оце такий туман кругом органів Держземагентства корупції.
Це ви хочете, у вас є таке бажання, а в тих людей, в тих працівників, вони ж всі залишились на місцях. Чи все ж таки ви робите якесь очищення системи?
На сьогоднішній день рівень корупції знизився. Протягом 8-13 року було 2000 кримінальних справ за участю працівників Держземагентства у Київській області конкретно. На сьогоднішній день протягом року 2014-го такі випадки можна перерахувати на пальцях одної руки.
До речі, уряд розробив нову антикорупційну стратегію і передав її на ухвалення до парламенту. Документ передбачає створення спеціального уповноваженого органу з протидії корупції. Крім того, наголошується на необхідності створення прозорих засад фінансування виборів, діяльності політичних партій. Також пропонується внести зміни до Кримінального кодексу, які унеможливлять звільнення корупціонерів від кримінальної відповідальності та покарання. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.